п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року вночі і вранці по нас з вами летіло е, біля семисот ударних Б П Л А типу «Шахед», е, біля п'ятдесяти ракет класу «Калібр» і Х сто один і два кінжали. Росіяни інтенсивно били по Львову, спалили технопарк, били по Івано-Франківщині, Чернігівщині, Запоріжжю. Тактика Росії е, позбавити українців електрики, води, як це, до речі, вони вже зробили з Донецьком і його мешканцями, медицини, освіти, науки, культури і технологій, звісно. Черговий воєнний злочин Російської Федерації, все це вписується в концепцію сучасного російського е, націонал-фашизму, яку озвучив один з ідеологів е, російського фашизму Дмитрій Медведєв, який сказав, що українці мають або стати русскими, або бути вбитими. Цитата недослівна, я передаю суть. І дуже сподіваюся, що за масштабні воєнні злочини Росію буде покарано в історичній перспективі. Сподіваюсь, в недалекій.